Виробництво фільмів кіно Всесвіту Марвел не завжди йде за планом, і Капітан Америка: Прекрасний новий світ, здається, доставляє Марвел трохи проблем. Що виділяється у майбутньому фільмі Капітан Америка 4, так це кількість суперечок, які постійно створюються навколо нього. Можливо, це не повинно дивувати, оскільки Стів Роджерс часто стикався з проблемами, з якими не стикаються інші персонажі. Але у Капітані Америка 4 буде зовсім новий головний герой. Всім привіт, ви дивитеся канал AnayYoho. Перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми розповімо вам про новини щодо фільму Капітан Америка 4, які герої з'являться, яким може бути сюжет і чи можливе повернення Кріса Еванса до ролі Стіва Роджерса. А тепер поїхали! Капітан Америка 4 був анонсований студією Marvel вже досить давно. Події серіалу «Сокіл та Зимовий солдат» закінчилися тим, що Сем Вілсон став новим Капітаном Америкою. Підтвердження того, що Сем отримає власний сольний фільм, стало одним із найбільших відкриттів Marvel на Comic-Con 2022, коли також було оголошено загадкову оригінальну назву фільму «Капітан Америка. Новий світовий порядок». Згодом назву було змінено з New World Order на Brave New World, адже попередня назва асоціювалася з не дуже добрими гаслами певних людей на планеті Земля, які створюють конспірологічні теорії. Після того, як Стів Роджерс покинув роль Капітана Америка в кінці «Месників завершення», Сокіл та Зимовий солдат досліджували проблеми Сема з питанням, чи варто взяти щит Кепа та спробувати жити відповідно до його спадщини. Капітан Америка Brave New World стане першою можливістю для Сема показати, чи є він гідним наступником Стіва Роджерса. Більше того, це буде перша сольна пригода Сема в кіно Всесвіті Марвел та один з найочікуваніших проєктів наступних років. Нещодавні повідомлення свідчать про те, що Капітан Америка 4 зазнав додаткових змін. Поширюються чутки про те, що зірка WWE Сет Роллінс був усунений від ролі у фільмі. Оскільки поширена теорія про те, що він був частиною Зміїного товариства, ці чутки також свідчать про те, що якщо група і планувалася бути частиною фільму, тепер її може не бути. Варто згадати, що дата виходу фільму також була змінена. Спочатку говорили про травень 2024-го, потім про липень 2024-го, а на сьогодні датою називають 14 лютого 2025-го, що виглядає досить добре та оптимістично, враховуючи минулорічні страйки сценаристів та акторів, які внесли зміни у дати виходу майже всіх проєктів. Якщо ж говорити про персонажів, на яких варто очікувати, то окрім, зрозуміло, що Сема Вілсона, ще один персонаж, який повертається, це генерал Тадеус Росс. Однак після смерті актора Вільяма Херта Харрісон Форд прийме на себе цю роль.
Одним з найбільших сюрпризів в акторському складі є повернення Тіма Блейка Нельсона до ролі Самуеля Стернза, відомого під псевдонімом Лідер, якого не бачили у кіновсесвіті Марвел з 2008 року, і його появи у фільмі «Неймовірний Халк», де його тізерили, що він стане лиходійним альтер-его. Ще одне несподіване повернення – це поява персонажки Елізабет Росс. Це особливо цікаво, оскільки Бетті Росс у фільмі «Неймовірний Халк» була коханням Брюса Беннера, якого на той час грав ще Едвард Нортон. Незрозуміло, чи відновить донька Тадеуса Росса роман із Брюсом Беннером, але кастинг безумовно припускає, що у фільмі може бути розкрито більше про історію Халка, навіть якщо Марк Руфало, як повідомляється, поки що не є частиною фільму. З огляду на те, що Сем став Капітаном Америкою у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат», не дивно, що деякі учасники цього шоу будуть включені до фільму «Капітан Америка. Прекрасний новий світ». Хоакін Торрес – це новий Сокіл, також повертається до ролі напарника Сема і, можливо, наслідуватиме сюжет коміксів про те, щоб стати професійним Соколом. Крім того, низка інших другорядних персонажів з'явиться у фільмі, на яких ми зараз не будемо зупинятись. А от Бакі Барнса ми навряд чи побачимо у цьому фільмі. У списку анонсованих персонажів його немає, хоча Марвел не має сенсу приховувати його появу у фільмі, адже він тісно пов'язаний з цією історією і вони нікого не здивують його раптовою появою. Натомість Бакі Барнс з'явиться у фільмі «Громовержці», який вийде через кілька місяців після Капітана Америки 4. Отже, відсутність Бакі Барнса у фільмі – це скоріше всього сюжетна необхідність. Якщо вже й говорити про сюжет фільму, то варто знати ось що. Те, як Сокіл стає Капітаном Америкою в коміксах, насправді суттєво відрізняється від історії у кіновсесвіті та має більшу тематичну глибину. У «Соколі та Зимовому солдаті» сценаристи використовували Сема Вілсона, який брав участь в організації «Щит», щоб дослідити не лише расову політику і темношкірого, який став живим символом американських цінностей, а й роль Кепа як посередника між звичайними людьми та владою. Антагоністи у фільмі також можуть пролити світло на цю історію. Генерал Росс і Сем Вілсон мають певну давню історію, оскільки Росс кинув його та інших членів команди Капітана Америки у в'язницю. Ймовірно, він все ще дивиться на нього як на злочинця, і йому може бути неприємно бачити, як він несе щит. Повернення персонажа Лідера також інтригує його довгою історією в коміксах, пов'язаною з Халком. Це може означати, що фільм налаштовує Росса на роль червоного Халка та головного лиходія у фільмі «Капітан Америка. Прекрасний новий світ». Той факт, що Капітан Америка 4 торкатиметься суперечливих тем, не має бути надто дивним. Капітан Америка – це герой Марвел, який найчастіше обговорює політичні теми, особливо версія персонажа Сема Вілсона. Головний конфлікт серіалу «Сокіл та Зимовий солдат», наприклад, зосереджений на кризі біженців. Незважаючи на те, що події в серіалі розпочалися завдяки вигаданій події, клацання пальцями Таноса, розмова про те, яку допомогу слід надати біженцям, які з будь-якої причини були виселені зі своїх домівок, відображає події в реальному світі. У серіалі також йдеться про системну несправедливість щодо раси у сцені, де Сем Вілсон і Бакі Барнс сперечаються, але з ними стикаються двоє поліцейських, які негайно сприймають Сема як агресора і запитують Бакі, чи Сем не турбує його.
Незважаючи на те, що вони не були такими відвертими, навіть попередні фільми про Капітана Америку торкалися більше політичних тем, ніж інші фільми кіновсесвіту Марвел. Наприклад, Капітан Америка Протистояння в основному обертався навколо питання відповідальності дій месників перед суспільством і усталеним світовим політичним порядком. Через це політичні теми в історіях Капітана Америки мають сенс. Тож Капітан Америка Прекрасний новий світ продовжить цю тенденцію. Цікавим питанням для всіх фанатів є, чи побачимо ми знову улюбленого актора Кріса Еванса в канонічній ролі Капітана Америки. Тож давайте розглянемо цю ймовірність. Судячи з надійних та перевірених джерел, а саме твіттерських інсайдерів, повернення Кріса Еванса до кіновсесвіту Марвел відбудеться. Проте невідомо, коли саме і для якого проекту. Але все більше натяків є про те, що він з'явиться у фільмі Капітан Америка Brave New World у невеликій ролі. Незважаючи на те, що Кріс раніше висловлював сумнів щодо можливості повернутися до ролі Стіва Роджерса, він не повністю відкинув цю ідею. Актор визнав, що Сем Вілсон у виконанні Ентоні Макі успішно взяв на себе мантію Капітана Америки, і він не хоче розчаровувати фанатів. Однак він також визнає, що роль мала велике значення для нього самого, і повернутися до героя було б непросто. Передбачається, що поява Кріса Еванса в Капітані Америка Прекрасний новий світ буде лише камео, а також представить вже літнього героя. На цьому у нас все, друзі. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте лайк йому і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. А також можете написати коментар з своїми очікуваннями від Капітана Америки Прекрасний новий світ. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!